Сам Путін нарешті відреагував на підрив мостів у Брянській і Курській областях. Він наповну розійшовся у своїх оцінках порушення військової логістики країни-агресора. Називав українські сили і владу терористами.
Нещодавній вибух залізничних колій у Брянській та Курській областях, безсумнівно, є терористичним актом.
Железнодорожных путей в Брянской и Курской областях — это безусловно. И решения о совершении подобных преступлений, конечно, принимались.
І рішення про вчинення таких злочинів, звичайно ж, приймалися в Україні на політичному рівні.
Что в этой связи хотел бы отметить?
Що б я хотів відзначити у зв'язку з цим?
Конечно, везде и всегда в ходе вооруженных конфликтов, к огромному сожалению, что было в Брянской области, это целенаправленный удар по гражданским лицам.
Звичайно, під час збройних конфліктів скрізь і завжди страждають мирні жителі, на жаль, але те, що сталося в Брянську, що в Брянській області, було навмисним нападом на мирних жителів. І за всіма міжнародними нормами такі дії називаються тероризмом.
А по всем международным нормам такие действия называются терроризмом. Все преступления, которые были совершены в отношении гражданских, в том числе женщин и детей, накануне очередного раунда предложенных нами мирных переговоров в Стамбуле, были, безусловно, направлены на срыв переговорного процесса.
Усі злочини, скоєні проти мирного населення, зокрема жінок та дітей, напередодні чергового раунду мирних переговорів у Стамбулі, які ми запропонували, безперечно, були спрямовані на зрив переговорного процесу.
Удар наносился по гражданскому населению намеренно.
Удар було завдано по мирному населенню навмисно.
И это только подтверждает наши опасения в том, что и без того нелегитимный режим в Киеве, захвативший когда-то власть, постепенно перерождается в террористическую организацию, а ее спонсоры становятся
І це лише підтверджує наші побоювання, що і без того нелегітимний режим у Києві, який свого часу захопив владу, поступово вироджується в терористичну організацію, а його спонсори стають поплічниками терористів.
Ну, в мене особисте враження, що він сам за себе говорить. Проте, на думку Путіна, це і є причина, чому не відбувається його зустріч із Володимиром Зеленським. І тут важливо звернути увагу, як часто запинався російський диктатор, хоча за перекладом, можливо, цього було не чути. Ну, те, що запинався, це зрозуміло, адже у повітрі висіло питання про фури з каркасними будиночками, із яких вилітають дрони. А він ані слова не сказав про знищені стратегічні літаки. Можемо припустити, що такі дії кремлівський ватажок не засуджує. Хоча була ще одна причина, на його погляд, дуже поважна, чому він не хоче зустрічатися із Зеленським. Бо делегацію обзивали нехорошими словами.
элементарной политической культуры, если позволяют себе определенные высказывания, даже прямые оскорбления в адрес тех, с кем пытаются о чем-то договориться.
Претензії в чому завгодно, але і в елементарній політичній культурі, якщо дозволяють собі певні заяви і навіть прямі образи на адресу тих, з ким намагаються про щось домовитися.
Ну, як тут не згадати харківських ультрас. Ну і поки російський диктатор не оцінив операцію СБУ або робить вигляд, що не оцінив, Володимир Зеленський нагородив бійців Служби безпеки України, які брали участь у проведенні спецоперації «Павутина», під час якої був знищений 41 стратегічний літак. І, по суті, на третину була скорочена повітряна компонента ядерної тріади Російської Федерації.
Удар по законних цілях країни-агресора Російської Федерації, літаках, з яких регулярно запускалися ракети по території України, безумовно, вже вписаний в історію воєн. Очевидно, що ця операція розкрила чергову слабкість російської військової машини перед винахідливістю українців у війні. Також очевидно, що концепція використання дешевих дронів для нанесення неспівставних втрат для ворога і руйнування стратегічних озброєнь змінить підходи у веденні бойових дій та у самій концепції оборони і нападу в Збройних силах по всьому світу.
Я особливо дякую Службі безпеки України за блискуче здійснення нашого права на самооборону. Операція «Павутинка» доводить, що агресор зазнає реальних втрат. Це справедливість і тиск на досягнення справжнього миру.
Ну, а прес-служба СБУ виклала нове відео, де багато підтверджень уражень російських літаків. І по цих відео можна справді порахувати кількість уражених стратегічних літаків на аеродромах Оленьє, Іваново, Дягілєва та Біле. 4 хвилини тріумфу, освіченості, винахідливості, досвіду і благородної зухвалості. Це потрібно бачити і, звісно, можна порахувати. Отже, бачимо аеродроми Оленьє, Іваново, Дягілєво та Біле. Саме там базувалася стратегічна авіація держави-агресора, яка регулярно обстрілює мирні українські міста. А на відео ми бачимо, як дрони наближаються до літаків, що прикриті так званими покришками чи колесами. До речі, тут цікавий момент. Ці покришки і колеса викладалися російськими винахідниками чи просто військовими для того, щоб збити з пантелику системи наведення ракет, а також обманути машинний зір тих же дронів. І очевидно, що в цій ситуації це не допомогло. Серед уражених повітряних суден ми бачимо А-50, Ту-95, Ту-22, Ту-160, а також Ан-12 та Іл-78. За заявою Служби безпеки України, це 41 літак. Під час проведення операції було застосовано сучасну технологію керування безпілотниками, яка поєднує, власне, автономні алгоритми штучного інтелекту та ручне втручання оператора. Зокрема, частина безпілотників, за повідомленням СБУ, через втрату сигналу переходила на виконання місії із використанням штучного інтелекту за завчасно спланованим маршрутом. А після наближення і контакту до конкретно визначеної цілі автоматично спрацьовувала бойова частина.
І тут варто нагадати, що орієнтовна вартість техніки, ураженої за результатами спецоперації Служби безпеки України, перевищує 7 мільярдів доларів США. І тут варто зауважити, що за різними оцінками міжнародних експертів, а також військових, ну, скажімо, з Ізраїлю, спецоперація Служби безпеки України, напевне, перевершила найвидатніші з них. Ну, принаймні, з боку ізраїльських спецслужб прозвучала думка, що це не тільки гідно, а й ще ефективніше, чим та вдала спецоперація із пейджерами, яку провели проти терористів ізраїльські спецслужби. Ну, щодо, продовжуючи тему технічного забезпечення російських стратегічних літаків, зокрема тих самих покришок, бачимо, що обманути машинний зір українських дронів не вийшло. Також варто зауважити, що навчання машинного зору, от тої самої компоненти, яка дозволяла скеровувати українські дрони чітко по російських стратегічних літаках, було здійснено за рахунок музейних експонатів, які виставлені в Києві в музеї авіації, оскільки там залишилися і ті літаки, які не були знищені, ну, принаймні їхні фюзеляжі, тобто зовнішньо вони повністю відповідають бойовим літакам. І ось на цих екземплярах, на цих експонатах навчався штучний інтелект для українських дронів, який і дозволив виконувати операцію під час перервання сигналу від мобільних мереж. Ну, принаймні, є інформація, що українські дрони були оснащені саме модемами, які працюють із сім-картами російських мобільних операторів, і саме через ці модеми відбувався зв'язок з безпілотниками. До того ж, серед інших незвичних рішень, несподіваних рішень було те, що, звісно, засіб доставки був вкрай нетиповим. Ці будиночки, каркасні будиночки, які були встановлені на фури, що рухалися територією Російської Федерації до місця запуску біля стратегічних летовищ Російської Федерації, були оснащені також сонячними панелями. Тобто, за великим рахунком, можна припустити, що ось ці дрони могли перебувати в режимі такого очікування тривалий час. І зрозуміло, що певною мірою виконання спецоперації саме перед перемовинами у Стамбулі все ж таки було елементом силової дипломатії, яку вдало виконала Служба безпеки України. Чудова робота, як на мене.
Ну і до інших тем. БЕБ ліквідувала підпільні цехи з виготовлення рідин для електронних сигарет. Під час операції вилучили продукцію на суму понад мільярд гривень. Детективи головного підрозділу Бюро економічної безпеки України спільно з СБУ ліквідували схему нелегального виготовлення та розповсюдження рідин для електронних сигарет, яку налагодило подружжя із Харківщини. Слідство встановило, що пара організувала незаконне виготовлення, зберігання та збут рідин, картриджів, заправних контейнерів та ємностей для електронок. Продавали контрафактну продукцію через точки роздрібної торгівлі та оптовим покупцям. Під час відпрацювання детективи провели обшуки в цехах і в помешканнях фігурантів справи.
Підпільні цехи діяли у Харківській та Львівській областях. Під час 9 обшуків вилучено понад 2,8 тонни нікотиновмісних рідин, 8,6 тонн гліцерину, близько 1,5 мільйони флаконів ароматизаторів, виробниче обладнання, електронні пристрої для паління, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та документи. Загальна вартість вилученого понад 1,2 мільярди гривень. Досудове розслідування триває, встановлюється коло осіб, причетних до злочину.
За інформацією прес-служби БЕБ, оперативний супровід проводили співробітники Головного управління Д Департаменту захисту національної державності СБУ, процесуальне керівництво, прокурори Офісу генпрокурора.